Перший фестиваль патріотичної пісні відбувся на Прикарпатті. 30 колективів та виконавців з усієї області зібралися на одній сцені на Коломийщині. Прийняли учасників та гостей фестивалю село Нижній Вербіж. Там до організації долучилися усі – громада, влада та церква.
Над Коломию хмари став дощик накрапай, трьох синів України страшна судьба чекала. Давні, давні, ми вже такі самі старші, і всі старші пісні знаємо.
Коломийщина відспівала на першому святі патріотичної пісні. У Нижньому Вербіжі зібралися і молодь, і старожили. Бабусі та дідусі проспівали пісень своєї молодості. Послухати їх з'їхалися люди з усієї області.
От з дитиною
Тим людям, які приклалися до організації цього фестивалю, і саме у цьому прекрасному селі.
Ну, щоб подивилась, мій старший хлопець танцює в колективі.
Тому я вам
На нижньовербізькій сцені лунала не лише пісня, а й патріотична музика, яку виконували на народних інструментах коломийські музики з колективу «Гуцулія». Чоловіки тішаться, на святах української пісні все частіше бачать молодь.
Замітно, що молодь підхоплює. Багато різних заходів проводяться з участю молоді, і бачимо на їх багаточисельну небайдужість і їхню багаточисельність. Нормально, це повинно бути в душі кожного українця.
Допомогли провести пісенне свято народні депутати-мажоритарники Олесь Доній та Yuriy Derevyanko. Обранці розповідають, що охоче відгукнулися на пропозицію громади, яка сама взялася за організацію фестивалю, тим паче патріотичної пісні, яка розповідає про справжню українську історію.
Нація без пам'яті не є нацією. Нація повинна знати тих, хто боровся за незалежність, тих, хто боровся за право, зрештою, носити вишиванки, розмовляти українською мовою.
Це надзвичайно важливо, щоб наша молодь, наше молоде покоління знали справжню нашу історію, знали справжніх наших героїв, щоб вони виховувались, власне, на тій пісні, яка піднімає дух, яка той дух кріпить, яка дає можливість нам, українцям, розуміти, що в нас Україна єдина і одна.